Безвісти зник мій чоловік, який відбував бойове завдання на напрямку Кринки. Прийшло сповіщення, що чоловік зниклий біля населеного пункту Кринки. І з цього дня, з 24 червня 24 року, почалися активні мої дії, активні пошуки. У мого чоловіка три донечки. Наша з ним спільна донечка – це моя п'ята дитина. І на двох у нас з ним семеро дітей. Я хочу сказати, що в мене є дуже велика мотивація його знайти, бо я вже вхляла їх нянчити. Мені дуже сильно потрібна допомога, тому я як ніхто його шукаю. Це перше. Друге, я впевнена, що він живий і він знаходиться в полоні. Нашу спільну дитину я досі годую груддю, їй вже далі буде рік і 8, тому що він мені колись сказав, що грудне молоко – це розкош, і щоб я якомога найдовше покормила нашу донечку. Я її бережу, це частинка його очей, його носика, це моє світло, коли мені темно. І я хочу сказати, що він знав, що я його шукаю заради себе, заради неї, заради нас усіх. Я його безмежно люблю.